Всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Є декілька важливих новин для українців із Німеччини. В Німеччині посадовець надряпав свастику на машинах українців, із чого і получився скандал. Також декілька новин щодо стипендії в Берліні. Також в Німеччині хочуть скасувати допомогу по догляду за дитиною для тих, чий річний дохід перевищує 150 тисяч євро. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Це допоможе розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Дякую вам. Отже, в німецькому місті Баден-Баден член муніципальної ради надряпав свастику і фразу «УА» на автомобілях з українськими номерами. Як пише Шпігель, інцидент стався у січні та березні цього року. Автомобілі були припарковані на громадській підземній парковці. Один з постраждалих написав заяву в поліцію. Днями суд Баден-Бадена засудив члена муніципальної ради до виплати штрафу в розмірі 50 денних ставок за використання символіки неконституційних організацій і образу. При цьому все ще немає інформації про те, що до якої фракції саме належить цей порушник. Влада заявила, що хоче пояснити, як вирок може відбитись на діяльності депутата міськради, а потім вже давати коментарі. Нагадаю, що минулої осені було проведено опитування, яке продемонструвало, що велика частина, наприклад, молоді ФРН вважає Росію агресором у війні в Україні. За даними зимового опитування, велика частина громадян ФРН, а це приблизно 42% опитаних, вважають, що українці повинні повернути всі окуповані території. Також в Німеччині через буревій із градом розміром із тенісний м'яч постраждали 12 людей. Як заявила поліція, 12 людей отримали поранення у місті Кісінг, коли на них впав пивний намет, який вони намагалися встановити. Там же вітер зірвав дерев'яні рейки з даху будинку для літніх людей. За повідомленнями місцевої влади, в суботу на муніципалітет налетів сильний буревій з градом діаметром до 8 сантиметрів. Влада Бад-Берсона оголосила в неділю надзвичайну ситуацію. Близько 80% будівель у місті були серйозно пошкоджені, але ніхто не постраждав. Українські журналісти та активісти можуть отримати стипендію в Берліні. Стартує проект на підтримку українських журналістів, активістів, фіксерів та експертів, які займаються документуванням російських злочинів, російських воєнних злочинів та збереженням історико-культурної спадщини. 20 представників громадського суспільства та журналістського товариства України візьмуть участь у тижневій навчальній програмі в Берліні. Вони дізнаються про німецький досвід документування воєнних злочинів, роботи з минулим та збереження культурної спадщини. Програма реалізуватиметься Міжнародним центром перспективних досліджень у партнерстві із програмою обміну в Німеччині. Також в Німеччині хочуть скасувати допомогу по догляду за дитиною для тих, чий річний дохід перевищує 150 тисяч євро. В Німеччині обговорюють плани Міністерства у справах сім'ї змінити правила виплати допомоги по догляду за дитиною. Ті, чий річний оподаткований дохід перевищує 150 тисяч євро, не зможуть його отримати. До сих пір ліміт становив 300 тисяч євро для пар і 250 тисяч євро для одиноких батьків. Допомога по догляду за дитиною в Німеччині виплачується батькам, які працюють менше або не працюють взагалі після народження дитини. Він покликаний забезпечити економічну незалежність батьків і може бути розділений між ними. Розмір допомоги залежить від щомісячного чистого заробітку. Основна допомога по догляду за дитиною становить мінімум 300 євро. Також виплачується тим, хто не працював до народження дитини, і максимум 1800 євро на місяць. Також, якщо допомогу по догляду за дитиною отримують обоє батьків, максимальний термін, друзі, виплат становить 14 місяців. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!